Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати нові рослини, які поповнили мою колекцію в липні місяці. Всі ці рослини я замовила на о ел ікс, ну майже всі, декілька рослин я замовила в блогерів через Інстаграм. Не хочу довго тягнути, тому давайте починати. Всі мої рослинки – це живці, і вони знаходяться у мене в тепличці. Цю тепличку я збирала і знімала про це відео. Ви можете подивитися на каналі. Перші дві рослини ви вже могли бачити в моїх попередніх відео – це Монстера Альба та алоказія Макроріза варієгата. І наступні рослини, які я замовила, це були бігонії. Якщо чесно, я ніколи не думала, що ці рослини можуть бути такими цікавими. Я надивилася просто купу відео та фото бегоній, які вони бувають гарні, які вони бувають рідкісні. І вибрала для себе два сорти, які я хочу мати в колекції. Перша бегонія – це begonia sloimutata. Така дуже кльова бегонія, і вона випускає нового листочка. В неї дуже класне листя, в неї дуже такі приємні ці прожилки на листочках. І в неї дуже цікаві самі по собі листочки, їх текстура. Дуже гарна рослинка. І наступний сорт, який я собі обрала, це була begonia metachroa. Вона трошки підвитягнулася в дівчини, яка мені її продавала, але ось вона вже напускала <laughs> нових листочків. Сподіваюся, що вони не будуть витягуватися, і вона буде рости пишним кущиком. А ця бегонія, коли її фотографуєш зі спалахом, то вона е, така переливчаста, трошки із синім переливається, трошки там із зеленим, тобто вона дуже-дуже гарна, тому вона саме і називається metachroa. Ну і в подарунок до цього замовлення мені чудова дівчина поклала бегонію, яка називається charlotte chiffon. Ну просто я коли побачила, що в мене ще третій пакуночок в коробці, я подумала спочатку, що людина переплутала щось, але да, вона поклала в подаруночок, і мені було так приємно. Ну, навряд чи ця людина <laughs> знає, що я там веду свій блог, у мене невеликий блог, і просто поклала мені таку дуже гарну бегонію, таку дуже яскраву. Ну, взагалі, це прям супер-супер вау. І я дуже зраділа цьому подарунку, він тоді мені дуже підняв настрій. І, в принципі, я ще більше запевнилася, що люди, які вирощують рослини, які тримають у себе рослинки, вони дуже-дуже добрі люди. Наступна рослина з моєї колекції – це alocasia frydek. Її дівчинка, от бачите, вирощувала в мосі, в моху. Ця алоказія зараз дуже-дуже маленька, тут, в принципі, не сильно видно її сортові ознаки, але коли вона виростає, вона має Таке бархатисте вельветове листячко, і оці прожилки, які на ній, вони стають більш явними, такими майже білими. Що хочу сказати взагалі, мені зараз чомусь дуже подобається вирощувати саме ось таких от маленьких живців, а не купляти якусь дорослу велику рослину. Тому що мені хочеться от пройти цей шлях разом з рослиною від маленького живця до дорослої, і щоб вона росла саме під моїм наглядом. От мені просто цікаво, як це все відбувається, як вона все стає більшою і більшою. І от, власне, тому я зараз і збираю свою колекцію такими маленькими живцями, а не йду купляти там в магазин дорослу рослину. Наступна рослина, яка поповнила мою колекцію, насправді є дуже рідкісною, і я взагалі, коли побачила, за яку ціну продають цей живець і що він взагалі є, я прям зрозуміла, що треба брати Syngonium Strawberry Ice. В нього ось на цьому листочку більше починають проявлятися сортові ознаки, і я дуже рада мати його в себе в колекції. Я не читалася просто, що він дуже рідкісний, що це така е, рослина, яку не знайдеш отак просто. Не знаю, наскільки це актуально на сьогоднішній день. Мені він дуже подобається, тому що в нього тут такі і зелені кольори, і там яскравий рожевий, і трошки білий навіть проявляється. І ну, мені приємно, що просто це рідкісна рослина, яка є в мене в колекції. Я отак от її урвала. Наступна рослина – це Syngonium Red Spot Tricolor, здається, така правильна назва. Ось цей сингоніум я придбала в людини, яка продавала його через свій інстаграм. Дуже він теж класний, малесенький, якраз як я хотіла, щоб все у мене було маленьке. Це теж, в принципі, такий, ну, хороший сортовий сингоніум, хоча на сьогоднішній день він теж майже, напевно, в кожного є в колекції, але ну, в мене його не було. Маю ж я мати у себе <laughs> популярну рослину. Ну і завершую наш хіт-парад philodendron gloriosum. Він теж буде, як і alocasia frydek, із бархатистим листям. У нього, в принципі, ще не дуже видно сортові ознаки, тому що це, ну, бачите, супер маленький живець. Але е, я теж подивилася фотографії дорослих рослин, це дуже-дуже реально гарна рослина. І от він у мене розкрутив ось цей листочок, це вже вдома. І ось тут ще зростає новенький, так лізе трошки. Тому, в принципі, напевно, вдячна рослина. Ну і взагалі я, в принципі, зараз хочу саме акцентувати свою увагу на ось таких бархатистих рослинках і поповнювати свою колекцію З такими вельветовими листочками. І, власне, все не так вже й багато, але не так вже і мало нових рослинок у мене за цей місяць. Я собі зараз зробила віш-ліст із рослин, якими я хочу поповнювати свою колекцію, і якщо вам буде цікаво, то дайте мені знати в коментарях, я поділюся з вами цим віш-лістом. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей!